В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Атака з неба та обстріли Нікопольщини. Сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо наших захисників. Мільйон гривень коштує прибирання міської території одного квадратного кілометра у Дніпрі. Чи стало місто охайним?
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вчора ввечері наші захисники знищили в небі над областю ворожий безпілотник. Силами повітряного командування «Схід» збито шахед у Синельниківському районі. Протягом ночі по Нікопольщині агресор бив з важкої артилерії, цілив по Покровській сільській та Марганецькій громадах. Ніхто не постраждав. В інших районах вночі було спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на дванадцяте грудня російські окупанти вчергове атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» із окупованого Криму, цього разу з району Балаклави. Усього зафіксовано пуски п'ятнадцяти ударних Б П Л А, дев'ять із яких було знищено в різних областях України підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони. Крім того, ввечері одинадцятого грудня зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Схід» знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Протягом минулої доби на фронті відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, виснажують ворога по лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по районах зосередження ворога, складах боєприпасів, пункту управління та артилерійському засобу противника. Станом на ранок дванадцятого грудня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять триста сорок тисяч шістсот п'ятдесят осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше вісімсот російських окупантів, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, десять крилатих ракет.
Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни становлять понад п'ять тисяч танків, більше восьми тисяч артилерійських систем, понад шість тисяч безпілотників. У межах робочого візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський зустрівся з директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Під час зустрічі було відзначено реалізацію фондом програми довгострокового фінансування для України на суму понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Сторони докладно зупинилися на обговоренні можливих шляхів зовнішнього фінансування України у дві тисячі двадцять четвертому році та подальших спільних кроках щодо мобілізації фінансової підтримки нашої країни міжнародними партнерами. У межах робочого візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Світового банку Аджаєм Бангою. Сторони обговорили шляхи посилення стійкості української фінансової системи в умовах війни та приділили увагу питанню збільшення питомої ваги безготівкової економіки в економічній системі України. Під час візиту до Сполучених Штатів Америки президент України Володимир Зеленський також провів зустріч із керівниками американських оборонних компаній. Глава держави подякував усім працівникам американських оборонних компаній, які виготовляють зброю, що рятує українців і допомагає нашій армії захищати країну. Дніпро – місто, в якому прибирання одного квадратного кілометра коштує бюджету більше мільйона гривень. В цьому показнику ми навіть випередили столицю. Ось тільки від цього наше місто охайнішим, на жаль, не стало. Дніпряни постійно скаржаться на гарячу лінію телеканалу D один, що в тому чи іншому районі міста сміття вчасно не вивозять, через що утворюються стихійні сміттєзвалища. Далі сюжет моєї колеги Ольги Ховрич.
Це район колишнього ринку «Південний». На сміттєвому майданчику стоять шість контейнерів, яких явно не вистачає для обслуговування мешканців приватного сектору та прилеглих багатоповерхівок. А поряд із ними вже вчергове утворилося стихійне сміттєзвалище. Однак місцеві мешканці з цим намагаються боротися. Олександр кілька років поспіль намагається вирішити цю проблему у них в районі.
Дуже часто ще в дві тисячі двадцять першому році звертався з цією проблемою, е, коли баки переповнені, е, засмічує велику площу територію. Наприклад, якщо вивезли сьогодні утром, а на наступний день ввечері, це вже більш ніж доба. Доба плюс. Все, баки переповнені. А тоді, коли, е, чи сміттєвоз ламається, чи, чи водій заболів, е, буквально одну добу чи дві просрочка, Все, все замітено це сміттям. Тут дуже велика кількість сміття. Ну, я так розумію, що кількість контейнерів повинна відповідати кількості населення, яким, яке цими контейнерами користується. Ну, цього немає. Кажуть, що вісім дуже багато, не всі, не всі заключили договори, не всі оплачують, тому вам вистачить, шість контейнерів вистачить, так.
Насправді ж не вистачає. До того ж сміття далеко не завжди вивозиться за графіком. У підсумку біля баків постійно утворюється стихійне сміттєзвалище. Раніше воно розміщалося з іншого боку. Зараз на тому місці квітне оазис, облаштований місцевими мешканцями. Що дивує, стверджує Олександр, переселенців.
Тобто ми з мешканцями зелену зону створили таким чином, що висаджували дерева, рослини, дуже багато допомагали мешканців з вулиці Робочій, з приватного сектору. Жіночка з Криворізької приходила, каже: Саша, давай посаджимо рослини там. Там квіти росли, рози. Зараз дуже багато переселенців у Дніпрі. Влітку дивувалися, казали, нічого собі. У, ні, у них біля смітника квіти ростуть.
Ще влітку чоловік звернувся до міської ради, поскаржився на проблему вивезення сміття. Натомість у відповіді від Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради отримав лише посилання на постанову Кабміну номер вісімсот тридцять п'ять та перелік, що повинні робити споживачі згідно з типовим договором про надання послуг з поводження з побутовими відходами.
І кажуть, що споживачі зобов'язані. Тобто це ми, які викидають сміття, ми зобов'язані обладнати контейнерні майданчики. Яким чином це обладнувати? Ну, наприклад, мешканцям приватного сектору необхідно об'єднатися якісь, чи, якимось чином і, ну, не зрозуміло, як обладнувати. А, о, також зобов'язані споживачі отримувати їх контейнерні майданчики у належному стані. Тобто я ще повинен винаймати двірника або сам прибирати. Також споживач зобов'язаний забезпечити освітлення в темний час доби. Споживач, тобто я сам якось, якийсь, якимось чином повинен освітлювати цю ділянку, сміттєвий майданчик, незрозуміло.
Та коли місцеві мешканці власними силами намагалися запобігти розповсюдженню сміття по всій прилеглій окрузі, загородивши баки бетонними блоками, це одразу побачили інспектори з інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради і швиденько все прибрали. Ось тільки чомусь ці ж блоки не кинулися жодного разу їм в очі, коли ті довгий час лежали на місцевому смітнику.
З приводу огорожі, Ну, щоб сміття якось локалізувати, тому що я, ну, для себе я вирішив, що ну, ну, не може, <laughs> неможливо побороти сміття. Тому я вирішив все ж таки якось його локалізувати, щоб воно на велику відстань не роз-, просто розповсюджувалось. І ми огорожу встановили ще в дві тисячі двадцять першому році. От. Але чомусь ця огорожа в-, у вигляді бетонних блоків Руслану Морозу з інспекції благоустрою не сподобалась. Він виписав наказ і цю огорожу демонтували. Блоки ці більше року тут валялися на великій купі, є фотографії, світлини. І ми ці блоки взяли, виставили в ряд. Тобто упорядочили їх. Ну, як, і коли, е, купа цих блоків лежала, ну, ніхто на них з-, увагу не звертав. А коли ми виставили в ряд, щоб сміття не розповсюджувалось, ну, появився наказ Руслана Мороза.
Людям тоді відповіли, що на встановлення огорожі спочатку треба отримати дозвіл від інспекції з питань благоустрою. Містяни й цю процедуру вже пройшли, навіть почали власними силами встановлювати загороджувальні стовпчики. Та далі сподіваються на допомогу районної адміністрації в облаштуванні огорожі для тамтешнього сміттєвого майданчику. А стихійне сміттєзвалище цього разу прибрали. Нагнали техніку. Ось тільки невідомо, через який час на тому ж місці виросте нова сміттярка. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.
Оголошено тендер на проведення робіт з реконструкції освітлення Успенської площі у Дніпрі. Про це стало відомо з оголошення на сайті «Прозоро». Мова йде про суму у сорок три мільйони гривень. Замовником робіт виступає комунальне підприємство «Міськсвітло». Як повідомлялося раніше, на зупинці сто вісімнадцятого будинку на житловому масиві «Перемога», куди влучила російська ракета, спалили народний меморіал, який утворили мешканці Дніпра. Вони приносили туди дитячі іграшки, квіти, свічки. Цими днями на цій локації виникла пожежа. Навмисно чи ні, розбираються правоохоронці. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що взяв це питання під особистий контроль. Він провів зустріч з начальником головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Олександром Ганжою. Правоохоронці розбираються в обставинах події, розглядають дві версії. Тим часом люди несуть до місця пам'яті дитячі іграшки й квіти. На згадку про тих, чиє життя забрали російські нелюди чотирнадцятого січня. Вічна пам'ять загиблим.
Сьогодні відзначається День сухопутних військ Збройних сил України. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак привітав воїнів і, зокрема, зазначив: справжні титани, ви без остраху дивитесь в обличчя ворогу. Вогнем танка й артилерії даєте зрозуміти окупанту, хто господар на українській землі. шістсот п'ятдесят сім днів повномасштабної війни ви виконуєте відповідальні завдання на фронті заради тих, хто щодня пише «Любимо, чекаємо вдома». Пам'ятайте, ви гордість і міць війська. Дякую, що наближаєте перемогу. Вони оберігають наших воїнів. За дев'ять років роботи Кам'янська волонтерська організація «Жіноча сотня з любов'ю» виготовила сто гектарів маскувальних сіток. Тільки уявіть, такою кількістю можна вкрити дев'яносто футбольних полів. У волонтерський центр привезли необхідні матеріали від міста. Деталі у сюжеті наших колег з Кам'янської студії «Місто Б».
З відомою на всю Україну волонтерською організацією «Жіноча сотня з любов'ю Кам'янського» міська влада співпрацює з початку бойових дій на сході України.
Привезли вам там тканину, ну те, що замовляли, да, від себе. Подякувати вам за вашу роботу.
З Андрієм Леонідовичем ми працюємо, співпрацюємо взагалі-то з чотирнадцятого, але саме плетіння сіток і маскувальних кікімор – це з п'ятнадцятого року. Жодного разу нам не було відмовлено в допомозі.
На замовлення жіночої сотні привезли рулони спанбонду для виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Матеріал затребуваний, сітки з нього виходять легкі, з ними простіше вправлятися нашим воїнам. А ще дуже потрібна взимку тканина для пошиття білизни.
Термотканина, з якої ми шиємо термобілизну для військових. Вони просто в захваті. Завжди нам пишуть: у вас супер, у вас сказка. Завжди нам дуже це приємно. Це допомога міської ради.
Співпраця Кам'янської міськради з волонтерською організацією продовжується заради нашої майбутньої перемоги. Максим Алещенко і Рада Акімова спеціально для телеканалу D один.
Кримінальна хроніка. Злочин був скоєний у Першотравенську в одній із квартир. Під час конфлікту сорокадворічний нападник побив п'ятдесятиоднорічного потерпілого. Через декілька днів чоловік потрапив до лікарні. Йому стало зле від отриманих травм. Самопочуття потерпілого погіршилося. Чоловік помер. Згідно висновку судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок тілесних ушкоджень. Поліція Синельниківського районного управління затримала нападника. Йому оголошено підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження. Триває слідство.
Повідомлено про підозру жителю Кам'янського району у зґвалтуванні малолітньої дитини. За даними слідства, упродовж року підозрюваний неодноразово ґвалтував доньку своєї співмешканки, залишаючись наодинці з дитиною. На момент початку вчинення протиправних дій дівчинці було одинадцять років. За результатами слідчих заходів і допиту дитини із використанням методики «Зелена кімната», яка ґрунтується на міжнародних стандартах поводження з неповнолітніми, інформація щодо вчинення протиправних дій чоловіка підтвердилася. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває. Зранку у багатьох українців, які користуються послугами компанії «Київстар», був відсутній зв'язок. У компанії «Київстар» офіційно підтвердили технічний збій у мережі, вказали на можливу відсутність доступу до послуг зв'язку та інтернету. Як повідомляється, спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. На Дніпропетровщині відбувся міжнародний молодіжний форум. До нього долучилися делегати з усіх куточків України. Всі подробиці знає мій колега Ян Андрусенко.
Міжнародний молодіжний форум «Державотворець. Дії заради майбутнього» зібрав понад шістсот учасників з усієї України, а також підприємців, управлінців та міжнародних партнерів. Під час панельних дискусій вони ділилися з хлопцями та дівчатами власним досвідом, працювала і алея можливостей.
Сьогодні на Дніпропетровщині ми відкрили тільки що великий міжнародний молодіжний форум, який фактично є найбільшим в Україні, тільки офіційно зареєстровано понад шістсот п'ятдесят осіб нашого молодого ініціативного покоління, за яким, впевнений, буде наше майбутнє. Сьогодні на форумі буде обговорюватися ряд важливих питань щодо взагалі державотворення, нової молодіжної політики, нових ініціативних рішень в освітніх сферах, соціальних, економічних і так далі. Ми зараз бачили, яка сидить молоді люди з великим бажанням внутрі змінювати державу на краще. Впевнений, що разом ми це збудуємо.
Вітаю з цією подією, відкриттям форуму, який відбувається під гаслом «Дії заради майбутнього». Майбутнє залежить від Сил оборони України, від кожного з нас, від вас, нового покоління України. Ваша участь, залученість до розбудови держави є одним з найважливіших складових елементів України перемоги. Сьогодні разом з вами, бізнесом, міжнародними партнерами та організаціями ми зібралися, аби обговорити ті питання, які стосуються залучення саме вас до процесів розвитку держави з урахуванням всіх реалій. Сьогодні все більше міжнародних партнерів сприяють цьому і допомагають реалізовувати проекти щодо розвитку саме молодіжної політики. Зацікавленість виявляють бізнес, міжнародні організації та уряди інших держав, тому що українська молодь зараз – це демократія, свобода, воля та мужність.
Україна в умовах воєнного стану, країна з новими викликами, функціями і завданнями. Нові питання потребують абсолютно нових рішень і формування покоління нових управлінців. Це означає необхідність залучення молоді до системи державного та громадянського управління.
Зустріч у широкому колі організували саме для того, аби розказати молоді, як вона може впливати на зміни у країні, а ще про можливості самореалізації, втілення інноваційних та креативних проєктів.
Форум складається з трьох блоків. До них входять три тематичні панелі дискусії, а також шість онлайн-виступів іноземних спікерів. Це колишні посли С Ш А в Україні, а також інші топ-посадовці міжнародного рівня. Окрім цього, родзинкою форуму є його інтерактивність. Під час форуму модератори та спікери постійно задають питання залі, а учасники можуть онлайн через відповідний канал відповідати. Таким чином, ми видимо в відсотковому співвідношенні в реальному часі думку зала щодо тих чи інших проблем.
Для обміну досвідом з молоддю запросили топових управлінців, бізнесменів і міжнародних партнерів.
Дуже задоволена, дуже потужний форум. Мені подобається, що збирають таку кількість активної молоді, яка може будувати, створювати державу, активну саме. Тому я вважаю, що це дуже круто.
Це громадська організація, яка діє по всій Україні. Ми створюємо можливості для молоді по всій Україні. Так само ми створюємо можливості громад по всій Україні. І, відповідно, будь-яка людина з будь-якої точки України і навіть світу може податися до нас на волонтерські табори, або громада може запросити чи організувати в себе наш формат волонтерського будівничого табору чи невеличку будівничу акцію під назвою «Бурчик». Так само ми проводимо, маємо багато освітніх можливостей, проводимо навчальні тренінги для громад і проводимо освітні проекти для молоді, такі як програма менторства, довгострокове волонтерство і величезний список всього-всього на світі.
Цей форум відбувся у рамках програми «Державотворець», заснованої Міністерством молоді та спорту України. Її мета – сприяти особистому і професійному розвитку молоді. Ян Андрусенко, Роман Авакян, новини D один.
двісті сімдесят переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів і всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України отримали стипендії президента України. Серед лауреатів є двоє представників Кам'янського – ліцеїст Єгор Іващенко та студент Ярослав Ришко. Бажаємо переможцям нових здобутків.
Чотири проєкти з Дніпропетровщини перемогли на всеукраїнському конкурсі кращих практик молодіжної роботи. Усі вони соціально-гуманітарної спрямованості, зокрема, облаштування хабу для переселенців, створення Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Ще дві ініціативи націлені на психоемоційне розвантаження молоді – це арт-вечорниці та клуби пазлів. Практики переможці потраплять до спеціального каталогу. Далі їх можуть переймати та впроваджувати громади зі всієї України.
Молодіжним «Оскаром» відзначило десять найкращих практик молодіжної роботи за дві тисячі двадцять другий рік. Дніпропетровська область отримала чотири з десяти по всій Україні, що доводить те, наскільки молодіжна робота в Дніпропетровській області є інноваційною, важливою в контексті впливу на молодіжну політику і становище молоді в регіоні. Загалом область подала тридцять шість заявок на цей конкурс. Всього оцінювалось сто сорок дві з усіх областей України. Дніпропетровська область подала найбільшу кількість, е, заявок в цьому році, що є результатом проведеного форуму, е, «Кращі практики», організованого молодіжною радою при Дніпро ОДА.
Новини спорту. У Коломиї відбулися змагання з плавання «Карпатська зима». У змаганнях взяли участь спортсмени з Чернівців, Луцька, Тернополя, Рівного, Кам'янець-Подільського, Коломиї та Кам'янського. Змагатися можна було у двох видах програми. Кам'янське представляли вихованці ДЮСШ номер п'ять, які вдало виступили. Вікторія Філіпенко дві тисячі дванадцятого року народження здобула два перших місця на дистанціях п'ятдесят метрів батерфляєм та сто метрів комплексним плаванням. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, тринадцяте грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до двох градусів тепла. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря від нуля до двох градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до шести градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!